Україна – тема номер один. Президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час перемовин у Вашингтоні заявили про непохитну підтримку нашої країни. Зокрема, зазначили, разом зі ще п'ятдесятьма партнерами вони взяли на себе зобов'язання щодо допомоги Києву, які колективно виконуватимуть і надалі.
Велика Британія та Сполучені Штати разом із більш ніж п'ятдесятьма партнерами зобов'язалися надати Україні безпекову допомогу на історичному рівні. Я хочу подякувати прем'єр-міністру за сильне лідерство, яке надало значну кількість допомоги у сфері безпеки та навчання українських військ, щоб вони могли ефективно використовувати обладнання та боєприпаси, які ми спільно надали.
За словами Ріші Сунака, Велика Британія віддана довгостроковій підтримці України. Запевнив, Путіну не вдасться дочекатися, коли НАТО виснажиться.
Путін думатиме, що може почекати, поки НАТО втомиться, знесилиться і здасться. Але цьому не бувати. І чим більше ми можемо забезпечувати підтримку України не лише тут і зараз, але й на майбутнє, на роки, я думаю, це надішле йому потужний сигнал, що немає сенсу перечікувати. Ми не зникнемо і стоятимемо на своєму стільки, скільки треба буде.
Не похитнеться і фінансова підтримка. Джо Байден запевнив, за двопартійної згоди Конгресу Україна отримуватиме грошову допомогу, в тому числі й у довгостроковій перспективі.
Я певний, що ми матимемо фінансування, необхідне для підтримки України стільки, скільки буде потрібно. Ця підтримка буде реальною навіть попри те, що сьогодні ви чуєте деякі сумніви на Капітолійському пагорбі про те, чи варто нам продовжувати її, як довго ми маємо це робити.
Не словом, а ділом. У Пентагоні найближчим часом планують оголосити новий пакет допомоги для України на понад два мільярди доларів. Гроші, зокрема, підуть на закупівлю пускових установок та ракет «Хавк», а також снарядів до З Р К «Петріот». Програма довгострокова та передбачає контракти на кілька місяців чи навіть років. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.